У Делятинській громаді попрощалися із загиблим військовослужбовцем Ігорем Дячуком.
І він вирішив, що він повинен піти за Україну, щоб відстоювати, щоб ми тут були вільні.
Франківка стала чемпіонкою України з блискавичної гри у шахи.
Я завжди готова перемагати і йду лише до перемоги.
Відродили сімейну справу, яку знищили російські військові. Родина українського військовослужбовця з Маріуполя у Івано-Франківську виготовляє дерев'яні сувеніри.
Буде підставка під гаряче. Він зараз показує зону, де він це буде робити.
У селі Чорний Потік Делятинської громади сьогодні попрощались із військовослужбовцем Ігорем Дячуком. Він загинув першого червня дві тисячі двадцять третього року під час бою з російськими окупантами неподалік селища Спірне Бахмутського району Донецької області, розповіла дружина брата полеглого воїна Ганна Дячук.
Це раптово, це несподівано, тому що він був на зв'язку до останнього. Тільки нам сказали так на наступний день, що таке сталося. Бувало таке, що він пропадав і на дев'ять суток, переживали, але він ну, виходив на зв'язок, а це так несподівано дуже. Він був, не, не, не мав дружини, сім'ї. Він до наших дітей ставився так, як до своїх, щиро. Діти дуже його люблять.
Троюрідна сестра загиблого воїна Марія каже, що виховувала його бабуся, адже мати часто була за кордоном, а батько помер, коли Ігор був ще дитиною.
Загиблий проживав з бабусею, з братом. Його бабуся десь потерпала, на Сибіру була вивезена. Так бабуся страждала за Україну, і так він вирішив, що він повинен піти за Україну, щоб відстоювати, щоб ми тут були вільні, щоб сюди до нас не прийшли, щоб такого не було, як на Сході.
Ігор Дячук пішов воювати у дві тисячі чотирнадцятому році, розповідає двоюрідний брат Іван Дячук. Каже, це було зважене рішення.
Він ще пішов у чотирнадцятому році, як в АТО. Ну і потім, коли розпочалася повномасштабна війна, він також відразу з перших днів пішов на війну. Десь місяць назад ми здзвонювалися, говорив, коли приїдеш, може відпустять трохи додому. Я буду тут, я вже привик,
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Зараз приїду на тиждень, а там знову назад привикати.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Не хотілося йому додому.
Як розповів голова Делятинської територіальної громади Богдан Клим'юк, Ігор Дячук – двадцятий воїн з громади, який загинув від початку повномасштабного вторгнення росіян. Рідний брат полеглого бійця Роман зараз захищає країну від загарбників, розповіла його дружина Ганна Дячук. Каже, як тільки отримав звістку про загибель Ігоря, приїхав попрощатися. На початку повномасштабного вторгнення вони разом пішли на фронт, а сьогодні Роману вручили прапор як символ свободи, за яку його брат віддав своє життя. Наталія Весоловська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Учора ввечері на Косівщині трапились дві дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких троє людей загинули, одна отримала травми. Про це повідомив речник Нацполіції в області Андрій Яцьків. За його словами, у селі Рожнів сорокатрьохрічний водій автомобіля «Шкода А п'ять» з Харкова, який зараз проживає на Івано-Франківщині, порушив правила дорожнього руху та наїхав на шістнадцятирічного велосипедиста. Від отриманих травм хлопець помер у кареті швидкої допомоги. Він був місцевим жителем. Як розповів Андрій Яцьків, водія автомобіля перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Результат тесту позитивний. Чоловіка затримали. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Ще одна Д Т П трапилась у селі Смодна, розповідає Андрій Яцьків.
Як з'ясували поліцейські, тридцятисемирічний косівчанин, керуючи легковиком Мазда шість, рухався заокругленою ділянкою автодороги. Водій не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на огорожу житлового будинку. Опісля автівка перекинулась. Унаслідок автопригоди керманич загинув на місці події. Двох пасажирів тисяча дев'ятсот дев'яносто третього та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років народження доставлено до лікарні. Від отриманих травм молодший із потерпілих помер. За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
Стан цього хворого, йому біля сорока років, стан його середньої важкості, але стабільний. Він поступив із закрита черепно-мозкова травма, закрита травма грудної клітки, закрита травма органів черевної порожнини. Він обстежений і діагностовано при додаткових методах обстеження компресійний перелом шийного відділу хребця без зміщення.
Дякую вам. Бач, будеш трохи лікарем. Так?
Волонтери громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» передали дітям, що лікуються в онкогематологічному відділенні Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні, іграшки. Їх благодійники зібрали під час проєкту «На шапку», розповідає волонтер Назарій Чукой.
Кошик хоробрості несе в собі саме основне – це бажання того, щоб дітям було простіше проходити ті процедури, які вони проходять в цьому відділенні. Оскільки тут лікують і дитячий рак, і хвороби, пов'язані з кров'ю, то більшість процедур, які проходять діти, є болючими, і відповідно ми хочемо, щоб Вони пройшли якусь процедуру, підійшли до кошика, взяли іграшку, посміхнулися, і їхнє лікування проходило простіше.
Приніс іграшки, які придбав за власні гроші, Максим Косик. Хлопцю про такий збір волонтерів розповіла мама.
Я приніс дуже багато маленьких дрібничок, м'ячики, попригунчики, антистреси, резиночки, якісь гребінчики, блокнотики. Це так важливо, тому що дитина, наприклад, боїться якоїсь процедури болючої. А так там медсестра або лікар говорить, що ти собі зможеш взяти іграшку, поки вона собі очима розбирає іграшку, перемкнула туди увагу, лікар вже всі процедури їй, наприклад, прививку зробив вже.
Зі слів завідувачки онкогематологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні Алли Іваненко, у цьому відділенні в середньому лікується до десяти дітей. Розраховане воно ж на двадцять п'ять пацієнтів. Такі ініціативи від волонтерів, каже Алла Іваненко, є приємними й потрібними.
Це ж діти, і вони, як би вони не страждали, вони хочуть гратися, вони радуються малюнкам, які є в відділі. Батьки інколи, щоб заспокоїти дитину, водять по, по відділу, показують, які в нас гарні малюнки.
Наповнити корзину хоробрості можна під час благодійних концертів проєкту «На шапку», які щочетверга проводять у центрі Івано-Франківська, каже волонтерка Людмила Лінник.
Або якщо ви хочете розмістити такий кошик десь у себе в офісі, чи на підприємстві, чи ще десь, то, звичайно, ви можете це робити. Можна нам писати прямо на сторінку нашу на шапку, і ми домовимося, яким чином це передати. Це можуть бути будь-які маленькі іграшки. Бажано такий формат, щоб вони поміщалися в дитячу долоньку, і обов'язково це мають бути нові іграшки, тому що в онковідділенні діти проходять хіміотерапію, в них критично знижений імунітет, і будь-яка інфекція може бути для них фатальною. Тому ми наполягаємо на тому, що іграшки мають бути нові. Ось. Це можуть бути будь-що, що люблять діти, маленькі якісь машинки, це можуть бути прикольні канцтовари.
Волонтерка просить не приносити м'яких та скляних іграшок. З її слів, якщо речей для діток буде багато, благодійники передаватимуть їх і в інші відділення лікарні. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Це зараз буде підставка під гаряче. Він зараз показує зону, де він це буде робити.
Марія Гльоза із Маріуполя виготовляє сувеніри із фанери. В Івано-Франківськ з родиною вона переїхала рік тому. Поки батько на військовій службі, а чоловік охороняє кордони країни, жінка розвиває сімейний бізнес, який у рідному Маріуполі разом із будинком знищили російські окупанти.
Я родилася двадцять четвертого лютого. Так, такий подарунок. Ми всі чекали, що буде шістнадцятого, як писали По всім каналам. А в шістнадцятого у мого тата був день народження. Чекали на його день народження, але пішли на мій.
Що таке війна, в родині Марії Гльози знає ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Відтоді, пояснює жінка, її батько й воює із росіянами. Відтак кошти на власну справу отримав завдяки гранту як ветеран.
Ця підтримка, яку зараз надають ветеранам, «Варто», от Український ветеранський фонд, називалася наша програма «Варто», і вони надали нам кошти на відновлення бізнесу. Вони почули нашу розповідь, як тато займався цим, всі цим в Маріуполі і як ми всього лишилися, і тому він написав план, план розвитку бізнесу і а, пройшов конкурсну відбір.
Марія бере участь у всьому процесі виробництва – від ідеї дизайну до кінцевих штрихів на готовому виробі. Підтримують її, каже жінка, брат, мати, бабуся та дворічна донечка.
Тато зараз повернувся до своєї частини. Чоловік зараз прикордонник в Маріуполі, знаходився на заводі Ілліча. Він а, отримав кульове поранення дев'ятого і потрапив в полон. І в червні місяці двадцять дев'ятого його повернули з полону.
Сувенірна тематика, розповідає Марія Гльоза, здебільшого українська і патріотична. На багатьох виробах зображений Маріуполь, рідний і назавжди український, каже Марія.
Ну, завод ми знаємо, що знищений. Так, от драм знищений, Порт-Сіті згорів, ну, можливо, там зернові склади, щось в порту ще вціліло. А ця в, в саду, в парку у нас така арка стояла, я гадаю, що вона ціла.
У Маріуполі родина готувалася до відкриття власної сувенірної крамниці. В Івано-Франківську ж, ділиться Марія, все довелося починати з нуля.
Тут і повітря свіжіше, і гори поряд, але ми завжди думаємо, ну як наш будинок, як ми його залишимо, ми все життя його будували.
Наразі, окрім дерев'яних сувенірів, ділиться Марія, планують налагодити випуск кашкетів, футболок із вишивкою. Для цього виробництва придбали вишивальну машинку. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ. п'ятнадцятилітня франківка Людмила Іваницька повернулася із Києва чемпіонкою України з блискавичної гри у шахи серед дівчат віком до шістнадцяти років. Змагання відбулися у неділю, четвертого червня. Тітка чемпіонки Наталія Палагіцька розповідає, що нагороди її племінниця привозить в рідне місто з усієї України.
Останній раз якраз до чотирнадцяти років, це було два роки тому, у Херсоні. До речі, клуб розбомбили, на жаль, окупанти, і вона була, вона три медалі тоді завоювала, і Бронзу, і срібло, і золото. Тобто у всіх трьох, трьох категоріях і блискавична гра шахів, швидки, швидка гра шахів і класична гра шахів, тобто всюди. Ну і того року якраз саме перед війною останній чемпіонат України був у Львові, завершився він вісімнадцятого лютого, тобто якраз вона була бронзовою чемпіонкою до вісімнадцяти років.
Першу партію в шахи Людмила зіграла у шість років. Відтоді рік за роком, ділиться дівчина, випробовує свої сили у змаганнях різних рівнів.
Я поїхала в Київ, я була настроєна на перемогу, я була навіть настроєна на перше місце. Ну, бо, не знаю, я завжди готова перемагати і йду лише до перемоги.
Ну, білими, правда?
Білими, так.
У нас всі полюбляють білими грати.
Мгм.
Білі починають, білі перемагають, так всі вважають, але воно насправді далеко не так.
Такі спаринги із тіткою, зізнається Людмила Іваницька, є нечастими. Здебільшого, пояснює дівчина, тренується за комп'ютером онлайн. Людмила є чемпіонкою з шахів в третьому поколінні. Своїм першим тренером вважає дідуся Василя Палагіцького, а головною наставницею – маму Ірину Іваницьку.
Перші мої рази це був гурток. Я грала, напевно, з братом, з сестрою, з Олександром Васильовою і з Веницькою Софією. Е, і якісь такі якісь відчуття, такі емоції класні, коли ти чи виграєш, навіть просто ти граєш, тобі цікава ця позиція, і просто тобі це цікаво.
Угу.
Якось так пішло, і я вже почала грати.
Наступного року Людмила буде випускницею Івано-Франківського ліцею номер дев'ятнадцять. Школярка планує вивчати економіку чи програмування, а боротися за чергове чемпіонство планує цієї п'ятниці в Києві. Змагатиметься Людмила у швидкій грі в шахи серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.